Вітаю! Сьогодні глянемо таке прогноз такий невеличкий, що на вас чекає цією осінню. Так, буде два варіанти. Швиденько розглянемо. Перший варіант, обирайте один, так, другий варіант, що чекає цією осінню. Так, перший варіант, дівчатка. Перший варіант, зараз у вас такий стан якийсь, от вам важко, ніби багато дуже проблем у вашому житті, ви не знаєте, як бути, що робити, а вам осінню буде подаруночок. Імператор своєю персоною зізнається вам в своїх почуттях, і прямо він тут, знаєте, буде готовий до чогось серйозного, до стосунків. Так, ну ж глянемо і далі, що там у нас. Так, і це не просто так, не просто стосунки. Він прийде в ваше життя, він його, по-перше, змінить, він вам по долі і принесе, ну, багато хороших емоцій, і ви для нього будете цінна, і він для вас буде цінний. Це щось нове в вашому житті. Прекрасно тут жезлів. Так, тут чисті, дівчатка, прекрасно, я вас вітаю, тут чисті почуття, туз жезлів, я прям на емоціях, туз кубків, паж кубків, це щось таке, а паж кубків це може бути навіть дитина, тобто в майбутньому. Вітаю вас. Так, другий варіант. Теж у вас зараз, можливо, зі здоров'ям проблеми або просто з фінансами. Так, тут у вас теж ваші обмеження скоро закінчаться. Попереду якісь перспективи стосовно чого. Головне, не закривайтесь, не бійтеся, тому що ви зараз якось ніби закрилися від усього світу. Так, ви як мечова королева, холодні. Тут якийсь чоловік з'явиться в вашому житті, який вам допоможе. Допоможе, можливо, навіть друг. По сонечку це може бути друг. Так, він якось при посаді і допоможе вирішити ваші проблеми. Дякую за увагу, з вас вподобайки і підписка.